Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу вас познайомити з роботою моєї бабусі. Від чого народилася моя любов до вишивки? Ми росли у маленькій хатині у селі, де вся вона оздоблена була роботами моєї бабусі. От такий фрагмент – це був підзор до кроваті. І я з дитинства милувалася ним, не могла надивитися на нього, намилуватися. Але потім це все переросло у мою професію. Бабуся вишивала це при каганці, при, при лампадоці, тоді ще не було світла. Нас було у родині четверо дівчат, і мама розділила цей підзор, він уже став не, як, як кажуть, уже розлазився. Он, бачите, які вже ці частинки порвалися. Мама розділила на чотирьох. Я зробила цей підзор у таку рамку. Рамку мені зробив мій однокурсник Іван Гладик, який проживає в Чернівецькій області. І так от воно у нас зараз оформлено. Бабуся вишивала на дуже тонкій тканині, на бязі. Бачите, вже порозлазилося все тут. Якщо хрестиком вишивала, то дуже рідко. Хрестик у неї був на один сантиметр шість-сім хрестиків. І я, дивлячись на це все, полюбила, чи генетично передалось мені, полюбила вишивку. Після того це стало моєю професією. От, от так. От так зробив, оформив рамку мій однокурсник. Він запитав, що буде в цій рамці. Кажу, виноград, орнамент винограду, який вишивала моя бабуся. І він, я просила звичайну рамочку зробити. Він зробив так, ну, як творча людина, завжди підхід творчий, зробив от таку рамку мені. І після того я стала вишивати, ну, вже коли стала професійною вишивальницею і художником, стала вишивати роботи. І що б я не робила, якщо в мене є вільна хвилина чи вільне якесь замовлення, я завжди брала орнаменти винограду. І по сьогоднішній день я найбільше люблю вишивати орнамент винограду.
Ось так. Найбільше любила на маркізеті, коли був зір хороший. Зараз на льонові, на хлопкові, на льонові працюю. Це стало моїм життям. Видно, передалось мені генетично від бабусі любов до вишивки. У свій час бабуся в Голодомор вижила за рахунок вишивки. За відро кукурузи вишивала рушники. Ну, ось так. Але я не застала свою бабусю живою. Її роботи весь час мене надихали на вишивку. Оце все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Часто мене запитують, щоб я щось розказала про себе. Ну, така частинка мого, моєї біографії. Любила вишивати ночами, собирала по п'ять, по десять копійок, щоб купити муліне. І ночами сиділа, вишивала. Мама за це мене дуже лаяла, за те, щоб я кошти не тратила на нитки, а щоб використовувала їх на сніданки у школі. Потім сказала, що я краще тобі даватиму на нитки, тільки їж. Ну, от так. Але основний мій малюночок іде завжди виноград. Люблю його. Напевно, бабуся керує мною, передала свою любов. От так. Найбільше любила і люблю працювати на маркізеті. Ну, вже зір не дозволяє цьому робити. От пухлики, це шкірочки. Ми потім будемо проходити ці техніки.